Всім привіт! З вами знову я, Фанц. І, до речі, ми сьогодні будемо в Построй корабль грати. Ну, я тут немножко погребівся. Ви, напевно, удивитесь, як я стільки золота собрав 700 551. Фух, перепутав. Там небагато. То я зараз вам розкажу. Тільки зараз я подивлюся, що в магазині не тут є. На всякий случай. І що я можу купити на всякий случай. Да, у мене є джекпот, якщо що. Ви, мабуть, бачили десь. Якщо не бачили, то ось. Я на шкода вам не зможу. До речі, чи я набрав. Я спочатку зробив квест "Тонкий лёд". Я розкажу. До речі, нам треба. Там буде вентиляція. Блоки будуть заморажуватися. Вам, до речі, треба пройти це від старта до фініша. Що, по цьому тому я вам покажу, як швидко пройти. Якщо у вас є. Якщо у вас нема. Ну, у всіх є, звісно ж. Отаку конструкцію можете, якщо у вас хватає є багато блоків, оці дирочки заповнити, ну я не хочу. Мені і так удобніше. Потім, якщо у вас є отака штучка, то спочатку вставаєте на неї. І якщо у вас є масло ще, і ні, не в реальній житті, щоб обмазуватися маслом. А обичне масло тут. Ну тут, до речі, для комп'ютерів, коли починаєте з цією постройкою, вам пробіл, а телефоном прыжок. І у вас должно так получиться. Тільки вам ще нужно спеціально не врізатися в нікуди. Да, по цьому я знаю, як вам допомогти. І да, це гайд. Ой, бля.
До речі, ви отак можете. Тільки, пожалуйста, скорость не наваляйте повністю. Заморозки тоже лучше вам за те дадуть тисячу. Тисячу що цих, як там, йо, золота. І 100 льодів оцих блоків, яких ви бачили. Хоп. Підходите до цього сундука, хто не знає. Пробачте, що так лагає. Не знаю, треба тут. От щось не працює у нас сундук. Коротше, ви під. О. І ось вам золото. Ваше золото. Вони забирають, вам дадуть отакий блок, якщо ви бачили. І дадуть вам по несправедливості, можуть дати скільки получиться у них. Ну, для мене нужно багато. І ви можете любе, що купити, навіть оці шипи. Ну, я хочу відімститись, і по цьому я спеціально, ну, собрався. Скільки? Я, звісно, питався зробити машину в цій ігрі з помощью поршнів і блоків. Но получилось як завжди. Хоба. Два? О. Мадам, вот это я проебался. Ну да, тепер ви можете создать свою машину. Наприклад, я создав. Создав, не знаю, який я можу. Отаку, наприклад. Тепер шукаємо колеса. Ну, я буду довго. Бо того, що в мене інвентар може заповнити другими вещами. О! Це на задній, як я поняв. Ні. Ой. Хоп.
Надіюся, не буде якихось пошкоджень. Так буде проще вам і мені, мабуть, <laughs> їхати. Мдам. У мене вже два таких. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ми не туди. Ну, тепер садимося. Провіряємо нашу тачку. Отак садим. Наприклад, я хочу ось сюди. І ось вам. О, в мене є ідея. В следующем видео, блин. В следующем видео я дозвонюся до свого друга. І ми будемо развлекатися. Ми построїмо машину ж. Ну не він, а ну не ми, а я, бо то, що у нього ж нема коли. Лес, і він создав вже новий аккаунт. Случайно перевернувся. Кчау! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я так перевернусь. Да, ви можете перевернутись. Да, в мене мало блоків. Всім дякую за перегляд. Та всім до побачення. І пробачте, що я так довго не був з вами.